Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас огляд на новий парфум від ZARA під назвою Dark Romance. І якщо він вас цікавить, то, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. Також, будь ласка, не забудьте переглянути в описі до цього відео, буде уся корисна інформація. А під ним я прошу вас залишити величезну вподобайку та підписатися на мій канал. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, одразу хочу сказати, що ZARA – це один з моїх найулюбленіших брендів. По-перше, вони створюють бюджетну парфумерію, по-друге, слідкують за якістю, а вже ж їх колекції різняться, є більше щось мас-маркет, а є щось наближене до ніші, і саме в такому стилі наш Dark Romance, про який ми сьогодні поговоримо. Флакон в нього дуже гарний, і він дуже схожий на популярний вже канонічний лактонний аромат Bianco Latte від Giardini di Toscana, який надихнув дуже багато брендів створити щось в такому смачному, їстівному, гурманському стилі. І як я вже передбачала в відео про парфумерні тренди на 2025 рік, і лактоніка, і гурманіка, вони будуть в топ-трендах парфумерії на 2025 рік. Мені здається, будуть виходити ще більше цікаві, смачні, їстівні аромати. Я вже про них згадувала в багатьох попередніх відео. І ось Dark Romance дуже гарний цьому приклад. Тож, я тестила його багато разів в магазині, ходила, наносила і в один момент зрозуміла, що він мені потрібен. В мене є дуже багато парфумів від Zara, але Dark Romance заслуговує на місце в моїй колекції, тому що, по-перше, це смачна, їстівна гурманіка. Я таке люблю. Якщо ви полюбляєте такі солодкі ноти в парфумерії і вам подобається кремова текстура, я впевнена, що Dark Romance може вас зацікавити, бо тут дуже виразні збиті вершки в поєднанні з бобами тонка, вони додають більш гарної, інтенсивної, насиченої і, можливо, навіть темнуватої текстури. Ось подумайте про вафлі, або, знаєте, навіть такі дуже смачні ноти випічки. Якщо ви полюбляєте Twix, де є ця карамель в поєднанні з печивом, то я думаю, вам сподобається текстура цього аромату, бо в ньому є багато ванілі і вона дуже плотна, наближена до карамелі, і акорд тофі тут неймовірно виразний і відчутний. Є ще жасмін, і я можу сказати, що це не флоральний аромат, ви точно не виокремите жасмін, але коли він запудрюється в базі, то відчувається така дуже типова пудрово-солодка нотка, і я думаю, жасмін додає багато саме до цього відчуття. А воно тепле, приємне, огортуюче. Парфум шлейфовий, але він, знаєте, не такий, щоб заполоняв собою простір, тому мені подобається його носити в повсякденні. Він навіть не занадто солодкий, щоб вдягти на роботу. Я його наношу кожен ранок, бо він спокійний, приємний, знаєте, затишний. Він створює дуже приємне відчуття комфорту, тож я його ношу і на роботу. Так, це відверта гурманіка, але вона ще не переходить ту межу, коли парфум ну, занадто якийсь, можливо, грайливий або сексуальний. В ньому є чуттєвість, але вона дуже легка. Тож парфум носибельний, я б сказала, він унісекс, бо він в такому популярному, трендовому, лактонно-гурманському стилі. Його насправді порівнюють ще з одним моїм фаворитом, це Італіка від Xerjoff. І я вам хочу сказати, що це один з найунікальніших молочних ароматів, які я коли-небудь тестила. Справді дуже особливий парфум, який не схожий на щось інше. В мене є відео, де я ділилася парфумами, які мені його нагадують. Dark Romance – це не той варіант, він більш схожий на Bianco Latte. Тут є ця темна сторона, і я передбачала, що гурманіка отримає більш таке темне дихання, якщо так можна сказати. Тож він цікавий, не банальний, трендовий, ви будете звучати дуже стильно з ним. Багато зараз парфумів, які схожі на Bianco Latte, подумайте про Еклер від Lattafa. Навіть ZARA нещодавно випустила нову колекцію про какао, і там три аромати, і є один під назвою Какао Латте. Саме він дуже схожий на Bianco Latte, там є білий шоколад, знову ж таки вершкові елементи і, мені здається, нота замши. А тут у нас більш гурманіка, яка така, знаєте, ну, я не можу сказати, що це наче підпалена карамель, бо тут, слава Богу, немає цього димка, я не люблю таке, але все одно відчувається просто більш насичена текстура, це не такий легкий повітряний ванільний аромат, тут відчувається і карамель, і тофі, вони більш тягучі ноти, тому вам треба подумати про таку, ну, смачну і прям їстівну гурманіку і солодощі. Смаколик – це точно у флаконі, але я не думаю, що вам треба два цих аромати, ви можете їх затестити і обрати один. Вони обидва дуже популярні, я б, напевно, порадила Dark Romance, бо мені і флакон більш подобається, і якось по звучанню він мені більш гармонійний, і справді з ним дуже легко. Я його тестила багато разів в магазині, і коли виходиш на свіже повітря, він дуже гарно шлейфить і з ним просто дуже приємно. Він звучить сучасно, він звучить так, начебто, ну ви справді нанесли Bianco Latte, але якщо ви не можете його собі дозволити або через якусь іншу причину не придбаєте саме оригінал, а він, ну, справді надихнув дуже багато. І, знаєте, бувають такі парфуми, які просто стартують якийсь новий тренд. І Bianco Latte саме той варіант, але від Zara дуже достойна альтернатива, і в них взагалі багато класних ароматів, і по якості в них все добре. Знову ж таки, повторюся, це не той парфум, який буде триматися увесь день, але ось на півдня його вистачає. І якщо ви полюбляєте гурманіку, у Zara є багато інших варіантів, мені подобається їх ванільна колекція, вони нещодавно випустили багато новинок, мені особливо зайшли Crushes в червоних флаконах, На спочатку я подумала, що не хочу їх купувати, а зараз вже, ну, так знаєте, думаю, можливо, вам буде цікаво. Тож напишіть мені, по-перше, у коментарях, що думаєте про Dark Romance, взагалі тренд на гурманіку, на лактоніку, як вам парфуми в стилі Bianco Latte, чи, можливо, ви вже перенаситилися їми, або, можливо, ще вам недостатньо. Я вже ж в яких нових парфумерних релізах від Zara ви зацікавлені, тож, можливо, я поділюся з вами своїми враженнями від них. Ну, а якщо вам сподобався цей огляд на новинку Dark Romance, я буду дуже чекати, по-перше, на ваші вподобайки, по-друге, в описі буде більш корисна інформація. Якщо ви хочете купувати парфуми, ви завжди можете це робити з моїми знижками. Я отримую комісію, таким чином, можливо, куплю якийсь парфум, який ви хочете, щоб я для вас оглянула. Я вже розповідала вам, що думаю про іншу новинку Deep Temptation з Temptation колекції. Вона мені дуже-дуже сподобалася. Обов'язково передивіться те відео, в якому я розповідаю взагалі про усі парфуми з цієї колекції. Ну і якщо у вас залишилися питання, пишіть, я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Залишайтеся позитивними, підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за мною в соціальних мережах. І я вам бажаю гарного дня, дякую за перегляд та слава Україні! Па-па!